Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Цікава бабуся». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Розказував людям лектор про будову світу, про планети, про землю, про її орбіту. Під кінець одна бабуся встала та й питає: «Так ви кажете, що Бога не було і немає?» Це доведено вже точно, мовив лектор строго. Була кругом матерія і більше нічого. А бабуся кінчик хустки зім'яла у жмені. І ви всього не знаєте, хоч і дуже вчені. Якщо справді матерії скрізь було доволі, то чого ж Адам і Єва жили в раю голі? До зустрічі в жовтому літачку.